Одна з найбільших проблем закарпатських сіл – велика кількість сміття. Село Абранка Воловецького району не виняток. Селяни викидають сміття просто в річку, зробивши з неї сміттєзвалище. Річка Абранка – притока Латориці, а тому весь непотріб вода несе у низинні райони. Аби запобігти цьому, молодіжне екологічне об'єднання встановило в селі спеціальні контейнери для збору та сортування сміття.
Ця практика сортування сміття – це один із, можна сказати, єдиний, мабуть, вихід із цієї ситуації, тому що побудувати сміттєзвалище немає ні можливості, ні географічної можливості, ні фінансової можливості. Тому для того, щоб вилучити якось сміття, його потрібно відсортувати і ще, можливо, здати, і, можливо, ще отримати якісь гроші.
За спонсорські кошти придбали спеціальний прес, який має зменшувати пластик в об'ємі. Це дасть змогу вивозити більше сміття за один раз.
Потужність з самого зжимання то вісімнадцять тонн. Він може зжимати, сама потужність мотора на ньому стоїть п'ять і п'ять кіловата, висота самого преса два метри сімдесят сантиметрів. Ну, в принципі, даний прес він досить потужний навіть для, для нашого маленького села. Я думаю, у ближайшій перспективі є такі домовленості з сільськими головами сусідніх сіл, громад, щоб десь будемо залучати, щоб створювати от такі кущові, щоб охоплювалося не лише наше село, бо охоплювалося ще декілька сіл.
Контейнери поставили ще у вересні. Зі слів сільського голови, за цей період засмічення території зменшилось на вісімдесят відсотків. Проте поставити контейнери – це не вся робота. Головне – навчити людей викидати сміття саме в них, зазначає голова села.
Представниками екосфери буде проведений моніторинг, такі навчання проведено, де роз'яснено було вчителям, щоб вони в перспективі роз'яснювали діточкам у школі, щоб вже від підростаючого покоління, щоб вони навіть у школі знали от дану проблематику.
Зі встановленням контейнерів сільська громада провела суботник. Очистили від пластику річку і навколишню територію. Зараз селяни намагаються сортувати та викидати сміття в контейнери.
Ми тут працюємо недалеко, бачимо, що люди постійно стараються приносити навіть з дальніх, віддалених місць. Ми думаємо, що надалі так само буде ще краще. Кожен усвідомить, що краще його викидувати, розділяти, як десь спалювати або у русла річок викидати.
Подібні контейнери встановили і в селі Верхні Ворота Воловецького району. Проте там прес ще не придбали через блокування коштів держказначейством.